Вітаю, друзі! Це відео розраховано на фахівців нашої галузі. Тема: ремонт зовнішнього блоку кондиціонера Daikin після потрапляння блискавки у мережу. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це сам ремонт. Може, комусь знадобиться маркування деталей, бо інколи після такої аварії вони вигорають і їх важко розпізнати. По-друге, хочу зробити огляд форми напруги, яка потрапляє до компресору, DC інвертору. І на самій шині постійного струму подивимося напругу, може, комусь знадобиться або для загального розвитку, хто тільки починає. Запрошую до відео. Після блискавки до мене потрапила на ремонт плата управління зовнішнім блоком. Ось такий має вигляд. Вийшов з ладу шим-контролер оцей A6061H та декілька резисторів. Перший резистор <clears throat> це по живленню початковому для запуску 51 Ом 5 Вт. І з низу, ось з цієї сторони, з протилежної сторони від розташування шим-контролера вийшли з ладу два резистори. Ці резистори, які стоять в паралель один одному, відкалібровані для обмеження струму та під'єднані до шим-контролеру, який обмежує струм всього блока живлення. Це маркування компресору, який в даному випадку застосований. Зараз я фокус наведу, може, кому знадобиться. Зараз почнемо тестувати. Запуск, самодіагностика самого кондиціонера йде. Запускаємо з пульту. Поки режим очікування, на екрані нічого немає. На платі управління зовнішнього блоку світлодіод показує, що з внутрішнього блоку вже прийшло живлення. З затримкою в 2 хвилини відбудеться пуск. Пішов вентилятор та ЕРВ, зондуючі імпульси, так скажемо. І зараз буде скважність шим збільшуватися. Пішов компресор уже в роботу. Кому цікаво подивитися всі процеси, які ми розглянемо, запрошуємо далі. Дивіться, буду в різних ракурсах та з різною частотою показувати. Деякий час частота на компресор не змінювалась. Не було команди з внутрішнього блоку, за графіком, який з заводу був налаштований. Мультиметр, під'єднаний безпосередньо до компресору, сходить з глузду. Зараз я його вимкну.
Протягом 5 хвилин десь скважність ШИМ майже не змінювалась, та частота була стабільна. Ось зараз трохи наближу, подивіться, як форма напруги, яка подається до обмоток компресора. Частота десь близько 200 Гц, але це теж від налаштування моєї частоти на осцилографі. Вона показує ту частоту, на яку фокус наведений, скажімо так. Напруга ліворуч — це після дільника напруги. На неї, якщо ви звертаєте увагу, то десь коефіцієнт 1 до 10 приблизно. Це по постійному струму, не по амплітуді. Ось таку скважність маємо зараз, а через декілька секунд буде збільшення обертів. Дивіться уважно. Бачите, як збільшується сама частота, а скважність оком піймати складно. Треба зупиняти, заморажувати картинку, тоді буде видніше. Складно стабілізувати картинку, бо осцилограф не дуже дорогий, це мобільний осцилограф. А зараз інвертор пішов скидати оберти трохи. Вийшов на якесь плато і так буде довго тривати. Обрав для себе режим скважності. Це вираховує контролер, який вже безпосередньо керує компресором, та програмне забезпечення. Зараз на іншій частоті загальна картина, яку криву описує сама напруга, яка йде на різні обмотки компресора. Ось так відбувається. Видно і шим модуляції, і саму криву. Ця крива обумовлена спроможністю блока живлення. Про це буде далі. Подивимося. Зараз подивимося на шині постійного струму, яка у нас напруга і форма. Звертаю увагу на конденсатор C400, який має всього 20 мікрофарад, але працює на компресор, на інверторну частину до компресора. Яка. Режим очікування та пуск. На шині постійного струму з'являється напруга.
яка дорівнює, зараз під'єднаю мультиметр, 287 вольт. Хоча бажано, щоб було 310, але у нас на вході десь 200 зараз, 205 вольт. Ну, я маю на увазі по змінному струму 205 вольт. І поки ще не відбувся запуск самого компресору, напруга майже не змінюється. Пішов вентилятор, зараз підуть перші короткі імпульси на компресор. І вже почала просідати напруга на шині, бачите, такі пульсації з'являються. Через збільшення потреби потужності буде пульсації ці збільшуватися будуть. Найближчим часом побачите, як на шині напруга знизиться до рівня діючого значення у мережі змінного струму.
Накладується модуляція на шину постійного струму, і вихідна напруга на інвертор обмежена тим, що запасу ємності конденсатора не вистачає. Але для роботи компресору це не є завадою.
Це ми бачимо на початковому режимі старту системи і десь 20% від потужності, напевно, зараз. В той момент часу, коли не вистачає заряду на конденсаторі та йде спад синусоїди в мережі, відбувається провал.
Провал десь на 80%. Ось така форма при фільтрі через налаштування на змінний струм осцилографу. Пульсації, провали дуже великі. 62 вольта змінного струму, тобто просадка на 60 вольт аж. Це зараз сам компресор, ну, на початковій частоті десь 200 Гц працює. Коли буде форсаж, тоді подивимося, яка буде поведінка на шині постійного струму. Зараз натиснемо Power Full. Пішов розганятися.
О, просіла напруга. І це ще не все.
Частота пульсації 100 Гц.
Наприкінці цього відео хочу сказати, що для того, щоб нам відремонтувати цей зовнішній блок, довелося розібрати такий самий інший зовнішній блок, для того, щоб подивитися номінал резисторів, які вигоріли. Тому мета цього відео, ще крім самого перегляду, це набивати контент для довідкових даних, щоб інші люди не мали таких складнощів і могли по назві знайти, який їм потрібен приклад, і подивитися, може там є довідкові дані. Потрошку-потрошку і наб'ємо. Ну і як зазвичай, хочу передати привіт всім тим, хто чекає на продовження теми теплових насосів. Незабаром ми все відновимо, тому що трохи ми запізнилися цього року через поточні ремонти техніки, але в цьому була потреба, такий зараз час. Тому десь з вересня місяця ті, кому я обіцяв, я з вами зв'яжуся, і ми потрошечку будемо рухатися далі. Дякую за перегляд. Всім мирного неба, до побачення.